Друзі, дивіться, робота котла Пітон на такому дуже популярному виді палива, як щепа. Але перед тим, як її засипати в цей котел, хочу вам дати дуже-дуже важливу пораду. На чому би ви не використовували ваші твердопаливні котли, особливо шахтного типу. Можливо, це щепа, можливо, це рапс, можливо, інші аграрні відходи, або тирса, або навіть побутове сміття. Якщо ви хочете, щоб котел спалював всі можливі гази, якщо ви хочете, щоб він працював з максимально високим ка пе де, потрібно розпалити котел спочатку на сухих дровах. Дрібно їх порубайте, закиньте половину приблизно загрузочної камери, покладіть з картоном і розпаліть цей котел. Для чого це потрібно зробити? Для того, щоб там утворити максимально високу температуру горіння, максимально високе ядро з високою температурою, для того, щоб прогріли стінки твердопаливного котла, для того, щоб прогрівся теплоносій, друзі, в твердопаливному котлі. Потім, коли все це прогорить, там буде дуже височезна температура, одразу на цю температуру і висипаємо отакі види палива, як щепа, тирса та інші. І все у вас буде чудово, друзі, горіти на максимально високих температурах. Воно зможе одразу зайнятись, і всі гази майже одразу будуть згорати. І вам простіше набагато буде розпалювати цей котел, і набагато простіше буде використовувати такі сипучі матеріали в цих котлах. А засипаються вони, звісно, не через цю дверку, а через верхню загрузку. Саме для цього вона і передбачена.